Бажаю здоров'я вам, <clears throat> дорогі колеги виноградарі. Сьогодні у нас перше квітня. Сьогодні день сміху, ну ви прийміть це е, за належне. Значить, моя сусідка подивилася мій контент про е, мідний купорос. І вчора приносить отаку от штуку. От. Називається Актара. Я говорю: а де ти його купувала? Та в нас, каже, в Чугуєві. Я так глянув і сразу сказав, говорю, це підробка. Якщо ти обробиш, то там от, ніякого толку не буде. Ага. І показав їй ось таку от штуку. Це я купував ще в тому році. М. І з цією фірмою я працюю, я, чесне слово, не можу сказати, чи з дві тисячі сьомого, чи з дві тисячі дев'ятого. Я, ви знаєте, якось асоцирую вот это вот е, по операціям на серце. Е, я от чи першу, чи другу не пам'ятаю. Ну, зі мною лежав е, дідук такий літ під вісімдесят на той момент уже був, він сам з Дніпропетровської області. І він мені от это підсказав оцю фірму. Это офіційний дистриб'ютор от, е, фірми Сингента. От, Сингента. На той час вона була, по-моєму, в Запорожжі, потім а який час не робила, а зараз вона знову робить і є філіал в місті Києві. Ну, зараз ми попробуємо розібратися. Я якось заказував е, хімікати, там, добрива в цій фірмі, і попався такий хлопчик говорливий. Ага. І ми з ним розбалакалися. От, е, це менеджер цієї фірми. Ага. І він мені е, просто сказав, говорить, а ви знаєте, як відрізнити е, нашу хорошу, е, хороші фунгіциди, там все, от, е, именно по, по цим, по малим фасовкам. Раніше вони фасували великі фасовки, там було по п'ять кілограм, отакі от. Е, Ми тоді його покупали в складчину. В складчину покупали. А зараз вони фасують, но не менше там сто міліграм или сто грам. Где-то. І він мені роз... він просто розказав мені все це. Я якось не придав цьому значення, бо користувався тільки цією фірмою. Ну, от, це вже, ну, скажімо так, примир- приблизно десь років п'ятнадцять, наверное, ну не більше. Ага.
А це ось прийшла сусідка, <laughs> ну я вчора вечором сів і почав вже ж взяв, взяв лупу, ага, і почав вже роздивлятися. Почав роздивлятися. Значить, у чому різниця? В чому різниця? Ми з вами зараз додивимося. І я вам розкажу, що <laughs> у день дурня, як сьогодні перше число, третій день іде дощ, то там е- передавали, що в четвер не буде, тепер вже перенесли, що в п'ятницю не буде. Значить, ми вас зараз, е, то наскільки я е, знаю, я вам розкажу, щоб ви не попадались на цю уловку. І тому що ми кропим, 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 а толку нема ніякого. І возмущаємося. І так же ж е, і по картоплі, і по садку, і по всім. Зараз я переставлю камеру, і ми подивимось більш детально. В общем, дивимось, дорогі колеги. От дивіться. На вроді би так поверхностно подивитися одинаково. Но якщо ми візьмемо лупу і подивимося під, під неї, під лупу. Дивіться, що я замітив. Поверхностно вроді так все правильно, вроді одинаково. Вроді смотриш виробник, той же самий вроді виробник написаний. Все это. Ну, давайте подивимось. От дивіться, колір жовтий. Жовтий. Тут він такий ярко виражений, а тут він такий блідий. Блідий. Тепер поверху, оце, ось тут подивимося. Поверху подивимося. Значить, на настоящий, дивіться, воно зрізано, тут немає нічого. А на цій, на цій, ви бачите, фольга виглядає. Фольга виглядає. Тепер напис Сингента. От дивіться, дивимось на настоящу. Написано, бачите, везде, і по білому, і отут. І ви, якщо візьмете, ви можете вийти на вулицю і ви додивитеся це без, без очков, без, без всього, без этого. У кого хороший зір. Сингента. От, Сингента, Сингента. Вони написані зверху вниз, тобто справа, тобто зліва направо. А тепер візьмемось підробку. А тут написано Сингента знизу вверх.
Знизу вверх. Ось. Знизу вверх. Тобто справа наліво. Тепер подивимося, <clears throat> як вони запечатані. Як вони запечатані. От вони запечатані методом, методом тиску. Я так думаю, це така прес-форма. І якщо придивитися на оцю запечатку, то тут квадратики такі е, от прес-форми, вони е, значно більші, вони випукли такі. Випукли. Ну, от. Це видно гарно, видно гарно. Ну, от. І отут по пропечатці, от де воно пропечатано, іде такі, е, як точечки, точечки пішли, і вони пішли аж до гори. Отсюда і сюди. А тепер подивимося на підробку. А тут вони сплошні. Вони пошти йдуть в сплошну лінію. Вони теж квадратиками, але вони манюсінькі, їх, їх практично, практично можна розгледіти тільки через лупу. Ну, у кого хороший зір, тот і так розгледить. Тот і так розгледить. Тепер дата виготовлення. От дивіться, дата виготовлення. От. Із зворотньої сторони. Ось написано Сингента, і шрифт такий жирний, і він продавлений аж от на цю сторону. А дивіться, звідкіль він починається. Ось, зверніть увагу. Тут схема, на що обрабатують, на що. І ми бачимо, ось, дивіться, лінія. Ось від цієї лінії йде. Якщо дивитися знизу, як дивитися знизу, то ось вона перша, друга, від другої лінії, і вона пішла, пішла, пішла аж униз. І вона продавлена дуже хороше, шрифт такий жирноватий, і воно аж видавлено ось на цю сторону. А тепер давайте подивимося, що тут. А що тут? А тут теж написано. Тут теж написано Сингента і все це. Но начало йде від верхньої, от дивіться, верхня лінія, верхня лінія, від верхньої лінії, і він такий еле-еле замітний. Під, я со своїм зіром, от у меня вот, плюс два і п'ять, я не бачу. А от через лупу, через лупу я вже побачив. А на цій стороні, на цій, що то продавлено, ну тут не поймеш, що воно продавлено. Так як на цій, на цій стороні, чітко, як отак повернеш, воно виворот, шиворот на виворот. Воно тут, бачите, ось воно видно. Ну і саме наглядне, саме перше, саме перше, на що ви повинні звертати увагу. От дивіться, я вам ось покажу. Дивіться, на що ви звернете увагу? Ось дивіться.
Бачите, чорна запечатка? І тут чорна. А тут є вона? Немає. Тут написано тільки ціна, що воно шістнадцять гривень стоїть. Тепер давайте перевернемо на другу сторону. Перевернемо на другу сторону. Значить, оце у лівій руці настояще. Дивіться. Тут чорне і тут чорне отпечатано. І тут, і тут. А тут отпечатано. З одної сторони чорне, а з другої сторони його немає. З другої сторони немає. Так що це? Це сама натуральна підробка. Сама натуральна підробка. Я <clears throat> зазвичай у них покупаю все. Э, это інтернет-магазин Фазенда. Сейчас є його відділення і в Києві. Ну, я десь у лютому місяці покупаю все, що це там скидка мені як постоянному клієнту. Ну, от. Я подивився. Оце ось підробка, підробка наша моя дорога сусідка купила за шістнадцять гривень. За шістнадцять гривень. На сьогоднішній день на Фазенді, оця от настояща, ви обробите і будете мати зиск від цього для дерев, вона стоїть чотирнадцять гривень. Вони фасують, фасують. Значит, сто грамм стоит там тысяча двести где-то вот это вот. Отакі от справи, дорогі мої виноградарі, садоводи. Оце така ж ситуація, це треба звертати увагу. Це така, і то, що ми картоплю кропимо, жука цього ганяємо, ганяємо. У мене сусідка <clears throat> Валентина, так вона говорить: Владимирович, юлки-палки, по, по, этот, покропила, <laughs> говорить, через два дня пригожа, вони як сиділи, так і сиділи. Да, правильно, потому що підробка. Вот вони так нас дурять. Не всі, конечно, є, е, є, так сказати, дійсно, що справедливі і покупають, хай воно буде дороже, і ми платимо у них дороже, але ми знаємо, що це буде воно не підробка, що ми покропимо і буде якийсь зиск від цього. Так що це вам, товариші, таке. Дивіться, використовуйте як. Ви можете зробити це, проаналізувати самі. Ну, давайте подивимося по складу, яке, яке ж воно є там, де тут мої ножниці. Ножниці. Давайте подивимося зараз. Розріжемо, не жалко. Ось буде у лівій руці це буде то, що, то, що принесла моя сусідка. То, що принесла моя сусідка. А в правій руці те, то, що я у тому році покупав на фазенді.
А тепер дивіться ось. Давайте, давайте подивимося різницю по кольору. Дивіться, ось підробка. Бачите? Вона е, зерниста, крупна, крупна така. І колір у нее більш, ви бачите, який коричневий. Коричневий. А ось, ось дечки. То, що, то, що, не так. Що я тут, да. А це от дивіться, бачите, воно міленьке таке. От. Так що, отакі-то справи. Дорогі мої колеги, виноградарі, садоводи, і ось вам і це ми розбавляємо, воно сразу роз, розчиняється і все. Да. А це воно крупинки, бачите? Воно крупинки. Ви його розчините, воно, половина його розчиниться, половину, половину не гада. Отакі-то справи. Так що майте на увазі, вибирайте собі е, продавців, не буду я називати, де вона покупала і в кого. Хоча штрих-код той же самий, штрих-код той же самий, от, що це розфасовано, розфасовано у нас на Україні. От, розфасовано у нас на Україні. Ну от різницю ви подивилися, яка різниця. Яке отак мені, так мені роз...
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Відбій, слава Богу.
Зверніть увагу! Інша тривога ще триває. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так мені розказала тот хлопчик.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну, дай йому Бог здоров'я. І я, знаєте, якось ніколи не, не звертав уваги.
Зверніть увагу! Інша тривога ще триває.
Це благодаря тому, що прийшла сусідка. Прийшла сусідка і принесла, подивилася мій контакт за, этот, за е, мідний купорос. Так що, говорю, я тобі дам ось настоящого, і щоб ти не переживала. Так що дивимося. Дивимось далі. Там у мене є ще питання. Ну, зараз я приберу це все, і ми з вами поспілкуємося.
Ладно, розібралися з второю. Хотів з вами поділитися. Жив мирно, так сказати. Пішов у відставку, двадцять сім років відбухав, займався любимою справою, там, рибалка, полювання, зайнявся виноградом, теж стала любима справа. От. Значить, <laughs> до минулого року, до п'ятнадцятого червня, було тихо, мирно. п'ятнадцятого червня якраз е, в цьому році мені виповниться сімдесят три роки. От. І один рік, один рік як створення каналу. На день народження дітвора. От, і онуки, дідушка, такий виноград вирощуєш. Усі показують, а ти нічого не показуєш, нічого не розказуєш, створи канал. Ну, я їм дав телефон, вони мені почали дивитися. Та в тебе, кажуть, тут вже все створено ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, ну, тільки возобнови. Ну, я вважаю, що п'ятнадцятого червня буде, буде як рік. Ну, різні дописи, перегляди десь за рік на канали до сорока тисяч, это в Ютубі, в Фейсбуці там вообще чотири, чотириста друзів тоже пишуть, вот, бо виставляю, в групі состою, вот это вот. Ну, я вважаю, що нація українська, це українці, настоящі українці, це саме відкрита нація. Ну, от. Вони добропорядочні. Ну, от. Но оце от всі, що е, пишуть коменти там, ні один виноградар, ні один риболов, ні один мисливець, який зареєстрований під своїм іменем, е, ніколи не написав якоїсь ерунди, із-за якої е, учащається серцебиття. От. Всі, хто під псевдонімом, під псевдонімом, пишуть такі дописи, я поначалу якось банив їх, от, а зараз не баню, думаю, хай, хай люди, хай люди читають. Мене вот это вот таке життя зараз небезпечне. Из-за этой русни така обстановка, но, но именно вот эти, оця категорія, яка е, під псевдонімом там пише е, різні е, коменти, я вважаю, що це категорія, яка ненавидить українців і все українське, а живуть на Україні. Та чого ж ви живете на Україні?
Чого ви живете на Україні? Чи ви ждете чогось? Я не хочу вас обідати. Ну, но я так думаю, що ви ждете, і є така категорія, і битує з двадцять другого року, що ждуни. Наверно, ждуть. Ну. В мене є, я спілкуюсь з виноградарями і з Франції, відправляв їм туди і чубуки, і вино відправляв, от, і з Польщі, от, і зі всієї України. Ну, я вам скажу, да, ми спілкуємося, ми дивимося, ми нічого не учимо, ми не, не заставляємо, щоб ви робили так, як робимо ми. Якби ми учили вас, то ми б читали з книжки, а голос де-то був, був би за кадром. За кадром. А <laughs> і п'ятнадцятого червня цього року, ну, вже, може, і будемо там святкувати день народження, ну, е, так сказати, е, в порядку через е, соцсеті, ну, от, з дітворою. Ну. Ну, я оце <laughs> подумаю, ви знаєте, от я читаю Сашка Сізюму, нашого колегу, садовода, виноградар, і все, це хороший хлопець, довели до такої степені, що він взяв, закрив канал. А відкрив канал там в, этом, в Тіктокі. Ну, там много, багато не напишеш, от, но то, що корисне, він е, дає. І опять всі, хто е, був у нього, вони перейшли, попереходили туди. І я оце думаю, закрить його, закрить його, закрить його, щоб настало мирне життя. Так що такі справи, отакі дописи. Вибираємо, з ким ми дружимо, з ким ми спілкуємося. Ну, війна розділила нас багато. Багато розділила. Сім'ї порозпадалися, що саме обідно. От. Так що я вам, дорогі колеги, бажаю добра, непохитного здоров'я. От. Я вважаю, що відкритість і людяність – це саме таке гарне достоїнство нас, нашої нації української. От. Пишуть, що це за, за мова русско-українська. Ну, не українська, а українська. Я в армії до кінця служби еле навчився розмовляти по-русски. Вот. І якось прилипло і в учебки, і потім уже в полку прилипло прізвище Вуйко. Вот. А зараз мені сімдесят три от буде, я знов учусь е, розмовляти українською мовою. Хоча закінчував школу і вісім класів, і десять класів на Київщині, учив українську мову. У нас в селі всі розмовляли українською мовою. Так що ми учимося.
Учимося. Ну, і розмовляти е, нашою рідною, е, співучою українською мовою. Ну і ще вам добра і перемоги. Будьте здорові!